Рік після наймасштабнішої атаки у Львові відбувся молебень на місці минулорічного російського обстрілу будинків на вулиці Коновальця. 4 вересня 2024 року загинуло восьмеро львів'ян. На місці трагедії зібралися мешканці будинків, рідні загиблих, представники влади та львів'яни. Також були пошкоджені понад 180 будинків. З них місто відновило вже 98%. Ще два будинки в процесі відбудови на вулиці Коновальця, 44 та на Мельника, 7, що відоме як вілла «Сонечко». До відновлення цієї вілли фінансово обіцяла долучитися Польща.
Два будинки нам прийшлось знести, і ще два будинки зараз в процесі демонтажу. Ми повністю покрили всі видатки, які були необхідні для того, щоб люди мали тимчасове проживання на час реконструкції. Але найбільше, що я сьогодні хочу сказати, це висловити велику подяку і пошану тисячам львів'ян, наших міжнародних партнерів, які зголосилися допомогти у віднові всіх тих будинків. Фактично, якщо б не наші друзі, партнери, львівські компанії, міжнародні компанії, фонди, це було б неможливо.